Справа в тому, що ми з вами зараз в державі, всі разом, я так думаю, ми працюємо над баченням 2011 і наступних років. Всі знають, що в державі формується бюджет 2011 року, формується основа для цього бюджету. Але коли ми говоримо з вами про розвиток, то, звичайно, ми всі розуміємо, що без рук будівельників ні про який розвиток не може бути мови. Тому що в інший спосіб основні фонди не створюються. І тому ми зараз працюємо разом з нашими колегами з інших центральних органів виконавчої влади над тими засадами, які являються підґрунтям такої тези, як створення сприятливого інвестиційного. Якщо говорити про те, а що ми на сьогодні маємо, коли ми говоримо про те, що стагнація, що сьогодні недостатня економічна активність, що сьогодні у нас низькі обсяги будівельно-монтажних робіт, ми подивимося з точки зору таких загальних цифр. І ось якщо ми говоримо про те, що ми маємо сьогодні по обсягу будівельно-монтажних робіт, ми вчора від Держкомстату отримали цифру за 8 місяців, і ми маємо 22,3 мільярди гривень виконаних будівельно-монтажних робіт. Тепер виникає питання, це добре чи це погано? З одного боку, це мінус 14% до минулого року. Але ми маємо на увазі, що ми на початку року мали мінус 25. І якщо ми говоримо про те, а на що ми вийдемо в кінці року, то я хочу сказати, що я глибоко переконаний, що кінець року це буде нуль або деякий приріст по відношенню до минулого року. Ми кожен місяць нарощуємо 3, 4, 5 відсотків по відношенню до відповідного періоду минулого року. Причому є такі у нас регіони, які сьогодні дають плюс. Тепер другий такий надзвичайно, на мій погляд, важливий показник – це показник, який пов'язаний з нашими спілкуваннями з податковими і контролюючими службами. За 8 місяців будівельники перерахували до державного бюджету 2,2 мільярди гривень. Що таке 2,2 мільярди гривень? Це на 4,5% більше, ніж минулого року. І ось тепер давайте збагнемо. Ми з вами мінусуємо в обсяги Обсяга виконаних робіт. І плюсуємо в податках. Про що це говорить? Про те, що мова йде про те, що у нас є сьогодні такий обсяг виконаних робіт, який сьогодні не зафіксований Держкомстатом, тому я говорю, що ми можемо вийти в кінці року на позитив. Тільки тому, що замовники вчасно не розрахувались за виконані роботи.
Зупинюсь на питаннях дозвільної системи. Я хотів би нагадати усім нам, що проблеми дозвільної системи в Україні почалися з 2002 року. Саме в той час будівельний комплекс почав подавати сигнали, що в дозвільній системі щось твориться не дуже позитивне, і інвестори та будівельники почали відчувати бюрократичний тиск на проведення будівельних робіт і особливо на оформлення документів. <clears throat> Увесь цей час і до сьогоднішнього часу робота вела щодо спрощення, і Мінрегіонбуд у цьому питанні постійно приймав активну участь. І я хотів би нагадати, що перший такий серйозний крок і така попитка щось змінити, це була робота по закону щодо сприяння будівництву, внесення змін в деякі законодавчі акти щодо сприяння будівництву, закон під номером 509, в якому були пропоновані суттєві пропозиції щодо зміни дозвільної системи в будівництві. Як показав час, якісь процедурні питання знайшли підтримку серед будівельників, але ж з'явилися питання, які на часі в цій лабораторії дозвільної системи показали, що вони недолучні. І сьогодні ми, Міністерство Мінрегіонбуду, знову повертаємось до цього питання і робимо відповідні попитки, щоб це змінити і привести до відповідного стану.
Министерство развернуло программу будівництва доступного житла. Я в течение этого года много раз рассказывал, что министерством было сделано в законодательном плане, что мы приняли два отдельных закона, два указа президента, 9 постанов, 3 наказа министерства, которые позволили нам начать программу будівництва доступного житла. Я хочу сказать, что на прошлой неделе урядом было принято решение, выделены первые деньги. Сегодня 100 миллионов находится у нас на расчетном счету, и эти первые деньги ближайшими днями пойдут на строительство доступного житла. За эти деньги мы сможем построить порядка 900 квартир. Это не очень много, но мы выберем самые готовые объекты, мы выберем объекты высокой степени готовности, которые ни у кого не вызывают сомнения. По той информации, которую мы давали ранее, 2 месяца назад мы провели скажем так, рассмотрения тех объектов, которые предложили нам регионы. Порядка 70 объектов на нашей комиссии было принято из тех, которые могут участвовать в программе доступного жилья. За эти 2 месяца Фондом молодежного строительства были проработаны все эти стройки. Из них, к сожалению, только половина в теории вопроса могут участвовать в этой программе. Все остальные находятся либо заложены, либо предприятия находятся в состоянии банкротства, либо степень готовности не удовлетворяет министерство. Но примерно половина из этих объектов вполне может поучаствовать в программе.